Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Вже понад дві тисячі років існує традиція. Хто в ці дні проходить вулицями, вітається Христос Воскрес, воістину Воскрес. Вітаю вас і я зі святом Великодня. Мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні в нас чимало подарунків, цікаві гості і, звичайно, розповідь про площу музейну. Залишайтеся. Конфігурація площі є дещо незвичною. Це не площа в повному розумінні цього слова, а трохи розширена вулиця. Згідно з давніми хроніками, саме тут раніше знаходився палац князя Лева Першого та каплиця, яку він передав для моління своїй дружині Констанції. Домініканський костел Божого тіла був збудований до середини чотирнадцятого століття, скоріш за все, з використанням мурів княжого палацу і каплиці. У середні віки це була територія саме українського кварталу, вулиці Руської. Сама ж площа утворилася пізніше, у середині вісімнадцятого століття, після перебудови Домініканського собору. Тоді і дістала свою першу назву – Домініканська. Щодо скверика, то здається, що він існував тут споконвіку. Але ще сто років тому на цьому місці було аж дві вулиці – Криве Коло і Зацерковна. Та на початку двадцятого століття будинки розібрали, і відтоді ці вулички зникли з планів міста. У повоєнні роки площу перейменували на Ставропігійську, а вже за часів української незалежності почали називати її Музейною. За часів ес ер ес ер храм Божого тіла, як і багато львівських храмів, закрили та зробили з нього склад. Проте сьомого квітня у сімдесятого року тут відкрили музей атеїзму. У музеї працював кінолекторій, де читали лекції на атеїстичні теми і демонстрували атеїстичні науково-популярні фільми. До тисяча дев'ятсот сімдесят першого року кам'яна свята на даху Домініканського собору над самим порталом тримала в руках хрест. Після відкриття тут музею релігії та атеїзму хрест було вирвано з рук святої і знищено. Очевидно, тодішня влада боялася навіть скульптурного зображення хреста. І лише під час незалежності України у Домініканському соборі знову відновилися богослуження. Особливо популярною серед молоді була тоді недільна проповідь. Молодь з'їжджалася сюди з усіх закутків Львівщини. При відновленні діяльності храму виникли навіть деякі непорозуміння між церквою і колишніми музейними працівниками, які вперто хотіли залишити за собою деякі приміщення та розповідати, що Бога немає.
Чи задумались ви, що на землі ми живемо всього декілька десятків років, проте у вічності можемо жити вічно? Цю істину нам довершує сьогоднішнє свято Христове Воскресіння. А символом Воскресіння, звичайно, є Пасха. Я пропоную зараз поїхати і подивитися, як її печуть. Різноманіття пасок сьогодні на ринку просто вражає. Та знайти випічку ручної роботи не так вже і легко. Паску потрібно виробляти руками, передаючи позитивну енергетику. Тому ми і завітали до компанії «Просто добрий хліб», бо, власне, тут використовують давні технології. Окрім традиційних пасок, торгова марка «Просто добрий хліб» випікає і особливу панетон за старовинним італійським рецептом шістнадцятого століття. Панетон в перекладі означає хліб розкоші. Паска готується на маслі та жовтках з додаванням цукатів, а оцінити її можна тільки скуштувавши. Секрет смачної паски – це високоякісне тісто з натуральних інгредієнтів і, звичайно, у паску повинна бути вкладена душа пекарів. Просто добрий хліб, окрім якісних хлібобулочних виробів, також славиться різноманіттям домашньої випічки від торгової марки «Добре печиво». Свіжа великодня паска – символ Воскресіння, символ сили, добра, родючості та здоров'я. Отож, нехай на ваших столах завжди буде просто добрий хліб.
У цей благословенний час дозвольте щиро привітати вас зі світлим святом Христового Воскресіння. Святий Великдень несе нам довгоочікувану радість перемоги Сина Божого, дарує надію та впевненість у завтрашньому дні, поселяє спокій у серцях, укріпляє віру та живить душу. Тож нехай Божа милість та благословення оросять ваше життя, а мир, любов та злагода запанують у вашій оселі. Христос Воскрес!
Вже стало доброю традицією питати людей на Пасху, чому святять хрін. Я думаю, що сьогодні ми цю традицію продовжимо і запитаємо у перехожих. І хто дасть правильну відповідь, отримає ось такий цілий кошик від мене подарунків, а саме газета «Екодім» для тих, хто прагне високих стандартів якості життя. І багато-багато цікавого. Окрім того, в нас зіркові гості. Ірина Федишин. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Радий бачити тебе в нашій програмі. Я бачу, ти приготувала якийсь такий сюрприз, подарунок.
Так, в тебе сьогодні багато подарунків. Я хочу вручити ще один подарунок від себе. Хто буде знати правильну відповідь, подарувати запрошення на мій великий сольний концерт. І я всіх запрошую двадцять другого квітня у Львівському цирку на провідну неділю. Буде дуже яскраво, буде весняно, енергійно. І мій концерт буде сповнений любов'ю, радістю і світлом. Христос воскрес!
Воістину воскрес. Буде справжнє шоу. Ми дякуємо Ірині, а зараз запитуємо у людей.
Чому на Пасху хрін святять?
Щоб солодкий був.
Подарунок. Щоб солодкий був що? Хрін? Ну, вер... Версія неправильна, але цікава. Отримаєте від Екодому ось такі подарунки. Газета «Екодім», там є світлини і про Львів, і багато-багато цікавого.
Дякую.
Зі святом.
Зі святом всього найкращого.
Хрін.
Хрін, ви святите на Пасху?
Ні.
Не святите. А ви звідки?
Ні. Крым.
З Криму. В Криму, а взагалі в Криму Пасху святять.
Так.
У нас тут на Західній Україні існує така традиція, що хрін ставлять разом до Пасхи. Як ви думаєте, чому?
Чтобы богатство было в доме, наверное.
Чому?
Это потому что это, чтобы здоровье было в семье и в детей, ну, здоровых.
Я думаю, трошки неправильно, але я думаю, що сьогодні при, такому, при, тако, при такій пасці всі отримуєте подарунки. Тримайте. Тримайте. І, звичайно, вам подарунок так само тримайте. Від родинної кубаски тримайте. Будете, будете дуже добре святкувати. Тримайте, тримайте.
Ні, я на це питання якось не замислився ніколи.
Щоб не знудило.
Цікавий, цікавий варіант, але неправильний, але цілий кульок від родинної кубаски. Кубаса, я думаю, до великоднього кошика буде якраз доречно. Ну, ви дочекайтеся до свята. До побачення.
Тому що до шинки смакує.
До шинки смакує. Ну, варіант цікавий, але не зовсім правильний, але оскільки на дворі е, Пасха, отримуєте від мене ось такий цілий кульок подарунків від родинної кобаски. І, звичайно, ще один подарунок. Ви на свята на провідну неділю будете у Львові, чи ні? Будете у Львові. Отримаєте від співачки Ірини Федишин запрошення на її концерт. двадцять другого квітня відбудеться у цирку. Запрошуємо. Ось так. Стільки багато подарунків з нагоди свята.
Щиро вдячний.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Хрін символізує гіркоту єгипетської неволі. А саме коли Мойсей блукав сорок років по пустині, на знак їхнього виходу вони почали святкувати Пасху. І до Пасхи вживали хрін на знак гіркоти єгипетської неволі. Сьогодні Пасха має вже інше значення і символізує Воскресіння Христове. Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу приїдемо на вашу вулицю. А зараз я поспішаю куштувати Пасху із хріном. Христос воскрес! Воістину воскрес! Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок.
Проспект Шевченка, тридцять. Соломія.
Прагнеш до високих стандартів якості життя? Реалізовуй найсміливіші ідеї разом з газетою «Екодім». Все про дім у газеті «Екодім».
Хай з вами буде Божа ласка.
Хай запашною буде паска.
У кошика завжди ковбаска.
Хай хори ангельські віщують вам з небес.
Христос воскрес!
Христос воскрес!